І в цьому відео ми будемо грати в гру Stickman War Legacy. Я вже цю гру багатенько разів проходив, але відео по ній я ще ніколи не знімав. І ось цей момент настав, я вирішив зняти по ній відео. Тому дякую всім за те, що будете переглядати це відео. І, будь ласка, не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал. І дякую всім, хто вже це зробив. Ви найкращі. Добре, давайте починати. Звичайний. Ми подивимось. У кожного з них є особлива технологія та жага влади. Кожний народ. Добре. В принципі, ми зрозуміли. Нам оцей старий чувак буде підказувати на початках. Я знаю правила гри. Дрюколамів. Вони називаються дрюколами. Ми його не послухаємо. Ми його не будемо слухати. Нам треба більше. Щось він якийсь дуже повільний. Давайте хоча б чотирьох викличемо. Все, нехай біжуть. Ось поле наших ворогів. Вау, один лучник. Це дуже багато, як на мене.
Давайте просто знищіть їх. Та куди ви нападаєте? На кого ви нападаєте взагалі? Ви? Та нападайте на статую, йоу! Чуваки! О, ще ніхто не вмер. Ще ніхто навіть не вмер. Вау! Продовжити. Нам ніби мають відкрити лучника. І ще когось. Окей. У нас є два покращення. Давайте покращимо трохи оцього чувачка. І давайте трохи оцього чувачка. Готово. Грати. Вижити до заходу сонця я щось не побачив. О, нам це, мабуть, треба використати. Що змінилось? О, ні, схоже, нападають хтось. Нормально. Давайте повипускаємо трошки оцих чувачків інших. І поки що нехай вони відбиваються. Мені щось. Я не розумію. От. О, ще одного. Мінус. О, у нас багато оцих от чувачків. Стоп, в них кам'яні шоломи? Вау! В них якісь біти взагалі. Окей. Давайте, шахтарі. Какаємо більше їх. О, там, здається, хтось нападає. Нападати! Стоп, стоп, стоп! Куди ви біжите? Ай, я не то натиснув. Якось.
Давайте. Нам треба їх більше. Нам їх треба тисячі просто. Тисячі цих чуваків, щоб вони нашили. А. І відразу отак. О, ні, тут є оцей ось. Чекайте, в кого там мало ХП було? Я не знаю, в кого мало ХП було. В когось з вас було мало ХП. Хтось з вас там вмирав, я не бачу хто. Окей, добре, давайте. От, там хтось був. А, то ми якраз за того. Не. Будемо за нього ходити. Все, він головний тут. Наша армія. Друзі мої. Настав час нам нападати. Нападаємо. Мяу. Все, коротше, ого. Все, йдемо просто. Ой-ой, я стою на місці просто. Біжимо туди. О, перемога! О, я хочу забрати скриню. Дайте мені скриню, дайте мені скриню, ей. А, стоп, тут є реклама? Не знав. Так, давайте покращимо. Ще оцього. Мабуть, трохи цього. Стоп, я. Да нам дали ж якісь скрині. Ей. Во. Ну нам же ж дали скриню. О. Готовий. Давайте. Нам нікого нового не відкривали. Ой-ой-ой. А навіщо нам лучник? Вау. Нічого, що це тупо посеред бою просто отак от стояти? Ой. Зараз ми йому робимо хедшот.
Чуваки, чого ви так довго добуваєте? Так, ще одного. Окей, добре. Хочу взяти одного лучника. Подивитись, що там в них. Ого! Ого! Ми щось там ламаємо взагалі? Що просто стріляю? Ой-ой-ой! Вау. Бамс. Бамс, бамс. Ой, на що я це зробив? Ну. У нас є дубіна. Нам потрібно зробити достатню армію, щоб на них всіх напасти. А, у нас дуже мало цих чувачків. Я щось не дуже побачив цього.
Окей, все, працюй. Нічого собі їх там. Треба їх трошки зменшити. І додому назад. Це капець. Бачите, ви бачили, скільки їх там просто? Треба брати лучника і йдемо їх, коротше, стріляти в них. Ну, так. Так, все, викликаємо ще лютомечників. О, віджимається чувак. Це жах. Просто бачили, скільки їх там? Ви бачите, скільки їх тут? Їх мільйон. Вау, вони ще й тікають. Ні, чи вони не тікають? Я щось нічого там не бачу. Ну, зачекайте, біжимо на захист. Ми їхню армію буквально трошки зменшили і відразу нападаємо. Хоча стоп, йдемо на захист. Я хочу трошки відновити. Їх тут скільки? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Їх більше. Стоп. Я хочу порахувати. Їх 28 або більше. Ну і що, ми зараз збільшимо і собі армію. О, все, отак от і нападати й можна. Як вони так швидко збільшують собі армію? Га? Ні. Нападайте. Мої воїни, нападайте. Ну, стоп, відступаємо. І нападаємо. Ну, стоп, нападаємо.
Давайте, знищіть. Знищіть їхню армію. Ну, статую їхню. О, ні, вони знищили наш захист. О, ні. Ну, наших всіх лютомечників. Ой-ой-ой. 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 Ви бачите, скільки їх там взагалі? Давайте, захищайте. Наших якось дуже мало лишилося. Тут наших взагалі нема. Оці їхні шахтарі, чекайте. Мені треба один лютомечник, щоб він вбивав шахтарів. Отак от. Навіть не треба. Давайте, допомога. Давайте ще трохи. Yes! Цей був бій не такий вже й легкий. Вау, лютомечник. Це покращена версія. Це покращена версія цього. Цього з тою булавою. О, до речі, бачите, там ходять? Мені здалося, чи там хтось нові були? О, це що таке? Це щитоносці. Ой-ой-ой. Блін, я викликав лютомечників на початку. Мені треба було. Так, зараз треба швиденько набрати трохи золота. Ну.
Все, нехай добувають нам руду. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що вас так багато там? А хоча наших не менше. Вони що, напали на нас? Я навіть не побачив, чесно. Давайте, нападайте на них. Ай-яй-яй. Вони ні одного нашого не вбили, чи що? Стоп, мені треба лучника одного. Треба знищити того чувака. Та. Він на нас напав. І в нього там лишилося буквально трішечки хп. А я йому помстимося зараз. Де він там? Це хто з вас? Пшу. О, навіть вже бачу хто. Не. Мінус. На нас нападають. Пшу. Пшу. Вони злякалися. Ви просто розумієте, скільки наших, скільки їх. 4. Ну давайте. Я згоден. І ми нападаємо. А стоп, вони пішли в атаку і зупинились. Плюс 11. У нас 0 бонусів. Вау. Зараз просто зробимо купу лютомечників і будемо на них нападати. Бо у нас лютомечників вже тут досить так багато. Ми нападаємо. Просто бачите, скільки їх тут. Вони взагалі захищаються, вони... О, мінус. Ні. <laughs> Я не знаю, їх тут дуже якось мало. Стоп, а чого їх так багато? Де наш лучник взагалі? Я щось його не бачу.
Давайте. Стоп, вони аж раз, два. Я не бачу, скільки вони там наших знищили. О. Якась краща скриня і що? Нам мало щитоносця відкрили. Ні, я не хочу це купувати. Що нам покращити? Я думаю, було б добре ще покращити зброю лютомечнику. І можна було трохи спис цьому чувачку. Угу. Скільки? Скільки він коштує? 500, а це не зажирно. А це не зажирно. Це не зажирно? М? А це зажирно. Стоп, проти. Стоп. Нічого собі! Скільки їх тут? Так, нам треба більше оцих чувачків. Ньо. Стоп, вони на нас взагалі будуть нападати? Чи це ми маємо на них напасти? Ну, вони мене лякають просто. У нас тут, типу, один щитоносець проти отої всієї орди. Ой, мені щось страшно, якщо ми на них зараз нападемо. І вони на нас нападуть. О, вони вже захистились? Ой, мені страшно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не. Угу. Не варіант на них нападати, коротше.
Не варіант. Нам треба ще лютомечників собі зробити. Що? Вони вже так скоро? Аго! Стоп, я хочу. Мені треба одного цього, щоб відволікти. Хе-хе-хе. Ми зараз до кінця поля добіжимо. І вони нас знищать, ймовірно. Ай. Нападаємо. Захищаємось. Захищаємось. А, їх тут троє лишилось буквально. Ні. Добре, я думаю, цього на початок вистачить. Дякую всім за перегляд цього відео. Зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до побачення!